Всім привіт! З вами спецпроект Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Мета нашого проекту – це підвищення інтересу до діяльності учнівського самоврядування, залучення до співпраці закладів середньої освіти, провідних спеціалістів у сфері соціального підприємництва з метою врахування всіх сучасних тенденцій, ідей, проєктів у сфері учнівського самоврядування.
Наш конкурс є всеукраїнським. Також поділяється на два етапи. В межах першого етапу ми познайомимось з 10 ліцеями-учасниками, дізнаємось про їхню унікальну історію, заходи, котрі вони роблять, самоврядування та, звичайно, познайомимось з учнями.
Вознесенськ – сучасне місто, яке зберігає свою історичну ідентичність. Прогулюючись вулицями міста, ми можемо побачити ландшафтні парки та унікальні каньйони, які захоплюють дух.
А ось сюди ми приїхали, щоб познайомитись з новим учасником нашого проєкту на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа», Вознесенський ліцей номер 10 Вознесенської міської ради.
У мальовничому місті Вознесенськ працює ліцей номер 10 Вознесенської міської ради. Цей ліцей шанує традиції та йде в ногу з часом.
Тож, які цікавинки підготував колектив для покоління Альфа, ходімо дізнаємось.
Дуже дякуємо за запрошення, що ви доєдналися до нашого проекту «Покоління Альфа». Прийміть ось цей символічний подарунок з Ірпеня, з Державного податкового університету. І ми очікуємо від вашого дня в ліцеї тільки приємні емоції.
Дякую. Сподіваюся, що так і буде.
Дуже дякуємо ще раз за запрошення до вашого ліцею. Знаєте, хочеться почати розмову, з чого починалась історія закладу, які етапи він пройшов у період створення і до сьогодення. Що пережив ліцей?
Ви знаєте, ця споруда, де ми зараз знаходимося, вона має дуже-дуже давню історію.
Це чоловічі гімназії. Тут, якщо ви входили, ви бачили, у нас досить видатні випускники цієї чоловічої гімназії є. Найбільш відомий – це художник-графік Кібрик Євген Адольфович Кібрик. До речі, у нас дуже талановиті учні і малюють в тому числі. Ну, а як вже наш заклад, він має теж досить цікаву історію. Ми найбільша школа в місті. Діти йдуть сюди, батьки ведуть сюди дітей. Набираємо в цьому році два перших класи, хоча це зробити дуже нелегко, тому що величезна кількість людей виїхала за межі міста. І працюємо.
Як у вас відбувається співпраця з учнівським самоврядуванням? Які вони, ці молоді, активні діти?
Вони дійсно молоді, вони дійсно активні. І у нас традиційно самоврядування досить сильне. Спокою нам не дають. Але ми підтримуємо. Вони нас підтримують, всі наші ідеї вони реалізують, а ми намагаємося реалізувати їх ідеї. Наше самоврядування приймає участь в великої кількості проєктів, де можна, вони всюди пишуть заявки.
Людмила Миколаївна, я так думаю, що в вашому закладі достатньо традицій, яка, на вашу думку, буде найцікавіша, яку б ви хотіли розповісти?
Ви знаєте, у нас дуже багато традицій, у нас незвичайна школа, у нас полікультурна школа. До війни у нас навчалося 17 національностей. Це досить серйозно. І такими грандіозними святами у нас були фестивалі Дружби народів. Ми це робили на базі нашого Дому культури. І завжди це було свято, до якого готувалися всі. Але спочатку карантин, а потім війна, і це свято якось відійшло. Але з минулого року у нас є шоу талантів. Це знову наш парламент шкільний. Вони вирішили, що треба і щось робити таке, більш веселе. І вони провели в минулому році шоу талантів. Всі бажаючі демонстрували, що вони можуть. Було вельмишановне журі, яке обрало в усіх номінаціях переможців. В минулому році традиція, в цьому році можете подивитись ролики, досить цікаво. Що могли, то й могли. А ми вже шукаємо призи.
Ми дякуємо вам за плідну розмову. Було дуже цікаво. У вас цікавий заклад, і ми запрошуємо вас в Ірпінь взяти участь у другому етапі нашого проєкту на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа». Будемо раді вас бачити.
Дякую, дякую, дякую. Сподіваємось, що переможемо.
Розпочалася наша екскурсія зі знайомства з енергійною та відкритою президенткою ліцею. Єва особисто провела нас коридорами, розповідаючи про історію ліцею, його традиції та досягнення учнів. Її любов до рідного навчального закладу відчувається у кожному слові. Єв, познайом нас, будь ласка, зі своєю колежанкою, яке міністерство представляє, чим займаєтесь?
Так, це у нас Варя, вона представляє Міністерство толерантності. Я думаю, вона вам зараз розповість <laughs> за все за.
Міністерство толерантності представляє те, що основна задумка йде в тому, щоб ми поважали один одного та створювали гарну та дружню атмосферу в ліцеї. Також наше завдання, щоб ми поставилися один одного з повагою і щоб кожен був почутим, прийнятим та важливим.
Угу. А як змінилась діяльність вашого міністерства, там починаючи, можливо, після повномасштабного вторгнення, чи змінилося воно взагалі?
Зміни відбулися. Ми почали ставитися один до одного більш чуйніше, адже у кожного різна ситуація та різний стан, і кожен пережив по-своєму різне, тож наш стан між один одним покращився.
Та, привіт, Ангеліно. Знаю, що ти представляєш сьогодні міністерство. Розкажи, яке саме, і бачу багато нагород, судячи з всього, пліч-опліч. Розкажи і про це, будь ласка.
Я залучена до Міністерства спорту і здоров'я. Зовсім нещодавно, 12 березня та 12 квітня, ми перемогли районні змагання, які по черлідінгу були. Та також 12 квітня ми перемогли обласні, та також по черлідінгу. І зовсім скоро ми поїдемо далі в Київ або Тернопіль, де буде, сподіваюся, займемо також перше місце.
Круто. А який спорт представляєш саме ти?
Ну, я також по черлідінгу. Це наша команда, за якою яка представляє район Миколаївна.
Тобто у вас є команда, так? В ліцеї?
Так.
Ага.
І по баскетболу там ще багато у нас нагород, які там також.
Але по черлідінгу ви лідери, немає конкурентів.
Да, і у нас там просто є стенд, там також багато нагород.
Мгм.
Це наш Арсеній. Він нам допомагає в Міністерстві науки і культури. І ось він навчається в 5 класі. Але він дуже маленький, але цікавий дослідник.
Які ти проекти виконуєш на стемі?
Ми робили проєкти, усього проєкт літальних апаратів, усього літаки, ракета і ще ракета. Усього ще один проєкт – це макет нашого 10-го ліцею, ось перший, другий та третій. Ми ще працювали з електроприладами, мікроскоп та мікроорганізмами. Ми ще працювали з простими технологіями, усьо качеля. Ми ще робили емблему STEM.
Угу. Тобі подобається працювати в проєктуванні?
Да. STEM розвиває логічне мислення, працю руками та працю у команді.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся у своєму міністерстві, да, і яку діяльність проводиш?
В своєму міністерстві. Я представляю Міністерство з освіти та науки. Особисто я стабільно кожен рік, починаючи з 5 класу, займаю друге або перше місце з міської олімпіади з української мови та літератури. Так, один раз навіть була на обласній. Тому якби взагалі просуваю ідею олімпіад серед учнів, пропоную комусь брати участь в них.
А учні охоче долучаються до науки і освіти, бо такий напрямок складний.
Деякі так, а деякі так, деякі ні. Ну, усі люди різні, якби, кожному своє.
Окремо хочеться відзначити облаштування класу безпеки. Це спеціально обладнаний клас, де учні в інтерактивній формі вивчають правила дорожнього руху, пожежної безпеки, мінної безпеки та основи першої медичної допомоги. Вважаємо, що такий підхід є надзвичайно важливим для формування відповідальних та свідомих громадян.
Форми, це поліцейські, ДСНС, також рятувальників. Тут у нас дітей на макетах, також, кстати, я вам сказала, що ми їздили в Київ, ми тут на них, в принципі, тренувалися того, щоб попасти в Київ, в принципі, тоді, коли ми змагання проходили.
Угу.
Різні книги, тут мінна безпека, в нас дуже часто Леся Павлівна розповідає нам про мінну безпеку, про, в принципі, всі безпеки. Це в нас іграшки. Тут розповідає, що не треба чіпати різні іграшки, бо там може бути також міни. І, в принципі, все. Тут все у нас також мінна безпека, в принципі, цей стенд — мінна безпека, все.
Угу. Оце якраз, напевно, ця частина з'явилась під час, напевно, що війни, да?
Так.
Також відбулася цікава зустріч з офіцером поліції, яка не лише розповіла про свою службу, але й про тісну співпрацю з учнівським самоврядуванням ліцею.
Чим займається якраз ця сфера і що контролює?
Служба ця створена весною минулого року, і цього року, навчального цього року, заступили інспектори до служби. Я працюю в даному ліцеї з нового року, бо до цього в іншому просто була. І основною функцією є насамперед це виховання, правильне виховання дітей задля подальшого запобігання правопорушенням, це проведення різних профілактичних заходів. Також, ну, якби не можна постійно ходити і лише розказувати дітям законодавство, тому що їх це просто не зацікавить. І з метою цього ми також проводимо ще різні Інші заходи, от, наприклад, останню була якраз з учнями самоврядування, яка організована ця акція «Happy Meow». Ми допомагали безпритульним тваринам, відвозили в притулок корм, ліки, різну допомогу.
Учнівське самоврядування разом з інспектором СОП об'єднали зусилля, щоб підтримати тих, хто не може попросити про допомогу словами. Сьогодні ми передали зібране до тимчасового пункту перетримки нашого міста. Там на кожну мисочку з кормом чекають вдячні очі.
І в цьому всьому найбільше в дотриманні дисципліни так мені допомагає мій помічник Олександр. І безпосередньо всі заходи, які організовувались мною, учні самоврядування завжди радо мені допомагали та підтримували всі мої ініціативи. І якщо потрібно було, то для своїх ініціатив залучали мене. Ми співпрацюємо з ними постійно. А от Олександр – це прямий помічник.
Олександр, розкажи, яку ти роботу виконуєш?
Я відповідаю за Міністерство права та дисципліни, допомагаю дітям правильно себе поводитися в школі і дотримуватися правил безпеки і поведінки.
Тобі подобається ця робота? Контролювати порядок?
А як може не подобатися?
Ну, якщо ти захочеш далі працювати поліцейським і контролювати порядок, ми тебе запрошуємо до нас в Ірпінь, податковий університет. У нас є спеціальність правоохоронна діяльність, і ми тебе в університеті навчимо бути правоохоронцем, який стоїть на місці нашої держави. Чекаємо тебе.
Добре, дякую.
У вас дуже облаштований простір. Дуже круто, що є де присісти, є де провести свій вільний час між уроками. Скажіть, будь ласка, що це за проєкт, згідно якого у вас облаштований весь ваш ліцей?
Угу. Ну, це була взагалі ініціатива всіх учнів. Ми всі ми учнями долучалися до цієї ініціативи, також з колишнім президентом. Ми писали грант до міської влади. Потім, коли нам вже відповіли на це, ми почали брати дизайн. В принципі, того вони всі такі різнокольорові, тому що, думаю, це було б веселіше і також трішки розкрасило б нашу школу, в принципі, ліцей наш.
Ну, це дійсно дуже, дуже приємно, я думаю, ходити в ліцей, коли ти знаєш, що у тебе є там простір, є середовище, в якому ти можеш вільно перепочити. Ну.
Так, звісно.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Арсен.
Арсен? Нікіта, приємно. Скажи, будь ласка, за що ти любиш свій ліцей?
Тому що в ньому дуже добрі вчителі і можна отримати добрі оцінки.
А є, може, улюблений учитель чи викладачка?
Є.
Хто?
Ольга Михайлівна.
А який предмет?
Не тікай, не тікай!
Математика, укрмова і читання.
Скажи, будь ласка, як тобі навчатися в цьому ліцеї?
Добре, тут все круто.
Чим ти займаєшся найбільше в своєму ліцеї?
Неправда. Ні. Ну, граємо на перервах, вчимося.
Угу. Спортом займаєшся?
Так.
Професійно?
Так.
А чим займаєшся?
Греко-римською боротьбою.
О, а вже маєш переможні місця?
Так.
Молодець. Успіхів тобі.
Хлопці і дівчата, добрий день. Ми до вас приїхали з Ірпеня і хочемо запитати, що для вас ваш ліцей? Чи любите ви його? І якщо так, то за що?
У нас дуже класний ліцей, у нас дуже класні керівники. Все дуже класно.
А вам
Вчителя.
Нам подобається наш ліцей, тому що в ньому багато цікавого, можна дізнатися щось нового та добрі вчителя, які можуть об'яснити, якщо щось не знаєш.
Та за що ви любите свою школу?
Хороші вчителя тут дуже хороші. Наталія Іванівна хороша.
<laughs> Найкраща вчителька для вас хто?
Наталія Іванівна.
Наталія Іванівна, да? А що, чого, за що ви її любите, Наталію Іванівну?
Бо. Тому що.
Передайте привіт на камеру Наталії Іванівні.
Наталія Іванівні привіт.
І скажіть, що ви її дуже любите.
Привіт. Наталія Іванівну дуже сильно люблю.
Євочка, скажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея долучитися до нашого конкурсу «Покоління Альфа»?
Я прийшла в школу. Наталья Ивановна говорит: Ева, есть классная организация, ми хочеш до нас приїхати, хочеш іти? Я сказала, конечно, я хочу, тому що я люблю, коли хтось приїжджає, в принципі, коли беруть інтерв'ю, тому що я сама в цьому варилась. Типу, і мені було це цікаво, в принципі. Тому ми, в принципі, і долучились до цієї ініціативи.
Угу. Ти чекаєш, напевно, що поїздки в Ірпінь, в наш університет?
Ну, так, Так. Я така, що люблю подорожувати дуже.
А ви вже з самоврядуванням думали над думками над своїм проєктом?
Ну, трішки почали, але це повинно, щоб всі були вже разом, тому що у нас хтось з'їхав, хтось ще, тому...
Ну, ми бажаємо вам успіху і чекаємо на вас в Ірпені у травні місяці в Державному податковому університеті і побачити ваш проєкт і бажаємо вам перемогти.
Особливу увагу під час екскурсії було приділено питанню безпеки. Нам показали облаштоване укриття, де учні та вчителі можуть перебувати у разі повітряної тривоги.
Ось часто освітній процес перебуває в укритті?
Часто дуже.
Дуже часто.
Да. Ну, в принципі, є таке, що нам дають відпочити, там перерви, звісно, є. Але якщо там довго тривога, то, звісно, щоб не марнувати час, ми проводимо урок.
І ви весь час в очному форматі навчаєте?
Працюєте в дистанційному, навіть там, бо є такі школи, які працюють, ну, якщо вже тривога, то перша зміна дистанційна.
Так.
Ви завжди в очному.
Ну, ні, у нас перша зміна йде додому, втора приходить, тому що у нас дуже багато дітей в школі, і, в принципі, не вмістять всі сюди. Щоб всіх поміститися нереально, у нас до 1000 учнів.
Наталія Іванівна, ми зараз стоїмо біля таблички з таким пам'ятним написом «Навіки в строю». Розкажіть, будь ласка, про історію цієї таблички, про людину, яка там зображена.
На жаль, кожного дня відбуваються дуже жахливі події в нашій країні. І ось за ініціативою мами нашого випускника Сітинського ми організували таке вшанування його пам'яті, а також його мама оплатила повністю нам кабінет інформатики, надавши грошову допомогу для цього. Тому ми пам'ятаємо, вже 8 випускників загибли на війні. Тому ми кожного року будемо планувати по одній стінці для увічнення пам'яті, і щоб діти пам'ятали та не забували.
Наталія Іванівна, у цей важкий час як вам працюється з молоддю, із учнівським самоврядуванням?
Ви подивіться на них. Вони активні, вони позитивні, навіть не зважаючи на те, що війна, навіть не зважаючи, що ми в укритті, в них ідеї, ідеї, ідеї. А найголовніше, підходять, я говорю, можна тебе сфотографувати? Можна. А я в Тіктокі буду? Будеш. Вони дуже активні, вони трішки змінилось тільки відношення, напевно, батьків. Батько, брат, дядько, він служить. І ось це тільки відзнається. Але в школі ми робимо всі умови для того, щоб діти це забували.
Супер, ви молодці, продовжуйте в тому ж дусі.
Дякую.
Передаємо привіт податковому від Вознесенського ліцею номер 10 Вознесенської міської ради.
Вознесенський ліцей номер 10 – це заклад, який виховує успішних особистостей, які досягають великих висот у різних сферах свого життя.
Дякуємо команді ліцею за знайомство.
Миколаївщина зачаровує своєю красою, привітністю та теплими зустрічами з усіма учасниками проєкту «Покоління Альфа».
Дякуємо, що коментуєте та ставите вподобайку під нами. Слідкуйте за нами. Вже зовсім скоро на вас чекатимуть нові учасники покоління Альфа.